Пропонуємо вам також спілкування із гостею. Завдяки Zoom-включенню будемо дізнаватися про параюристів, яких запрошують до співпраці у систему надання безоплатної правової допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
До нас доєдналася Оксана Банкова, це начальниця відділу комунікацій та правопросвітництва Регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. І знаємо, що зараз ви запрошуєте активістів до співпраці, котрі бажають розвиватися та допомагати жителям нашого регіону, гостям нашого регіону бути більш обізнаними щодо власних прав. Ну і, власне, про те, як долучитися до цього проєкту, як довго він працює. Знаю, що це був один проєкт «Волонтери безоплатної правової допомоги», потім він переріс в інший проєкт. Розкажіть, будь ласка, нам, пані Оксано, деталі.
Ну, насправді проект «Волонтер Б П Д», він реалізується на теренах України ще з дві тисячі двадцять першого року. З, навесні двадцять першого року ми почали працювати з цим проєктом. Наразі він триває, так само триває з, з того часу, не переривається, ми постійно у пошуку активних людей, готових нам допомагати поширювати, поширювати правові знання, готових допомагати людям вирішувати якісь свої правові питання, розв'язувати правові проблеми. Наразі ми шукаємо параюристів, тобто людей, які, не маючи юридичної освіти, готові надавати ось таку допомогу, тобто допомагати людям вирішувати якісь такі типові запитання. Бо параюристи – це люди, які не мають юридичної освіти, однак готові ось так допомагати. Ми постійно, як я вже говорила, постійно працюємо з цим проектом, працюємо з дві тисячі двадцять першого року, і на цей момент ми маємо по області сім волонтерів. Але ми з радістю долучимо до нашої команди ще волонтерів, тому що Хмельниччина, як ви знаєте, має шістдесят громад, ми маємо двадцять бюро правової допомоги, і нам би було дуже добре, якби до нас долучилося якомога більше представників громад Хмельниччини, якомога більше людей, для того, щоб більше громад могли отримати ось правову допомогу від нас.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, у яких громадах діють ось ці волонтери, пара, параюристи чи, можливо, юристи, так, у в, вісім чоловік ви зазначили, у яких громадах вони є?
Ну, так, зараз ми маємо, зараз ми маємо, перепрошую, сім волонтерів.
Сім. Дякую, так.
Вони працюють у Хмельницькому, Шепетівці, Старокостянтинові та Кам'янці-Подільському. Найбільше волонтерів зараз у Хмельницькому – це троє осіб. Але якщо я розповім трошки про різницю між параюристами і волонтерами. Якщо волонтером нашим може бути особа і неповнолітня з дозволу батьків, якщо батьки дають дозвіл, То параюристом може бути лише молодь уже з вісімнадцяти років, ну і відповідно люди, особи там з Украї... з громадянством, особи без громадянства, які перебувають на законних підставах на території України. Тобто волонтером Б П Д, системи Б П Д може бути будь-хто, навіть неповнолітня людина. А от щодо параюриста, який може перенаправляти до нас осіб за допомогою спеціального додатку параюристи, може бути особа вже з вісімнадцяти років. І, як я сказала, вони діють у кожному з названих міст, це переважно це районні центри, це Хмельницький, Старокостянтинів. От, так. І, ну, наразі все. От ми маємо так волонтерів.
Дякую, пані Оксано. Власне, зрозуміло, що вам потрібні як волонтери, так і параюристи, і ті, і інші. Ви закликаєте до співпраці. На яких умовах, власне, і скільки часу в середньому м, передбачено заняття ось цією волонтерською діяльністю? Скільки людина може е, розраховувати?
Для того, щоб Для того, щоб долучитися до наших волонтерів або параюристів, ну, фактично це одне і те ж саме, єдина різниця – це отак вікове, вікове обмеження і користування застосунком параюристів. Щоб долучитися до нас, необхідно заповнити Google форму, яка завжди є на нашому сайті, або перезвонити на, знайти контакти системи безоплатної правової допомоги, вам завжди підкажуть їх на наш, в нашому контакт-центрі нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, або е, загуглити наш сайт, і так само там всі ці контакти є. Заповнити е, Google форму, е, пройти навчання, навчальний курс онлайн «Основи волонтерської діяльності». Це насправді зовсім не складний курс, і щоб його пройти достатньо кількох годин. Я особисто його проходила для того, щоб перевірити, як це працює. Це не, небагато, буквально там нескладна така інформація, що таке волонтерство, що передбачає етика волонтерства і коротко про систему безоплатної правової допомоги. І відтак, коли отримає людина сертифікат про, про проходження цього курсу, вона звертається до нас, ми проводимо співбесіду, укладаємо з нею договір, людина отримує посвідчення відповідно вже нашого параюриста і тоді може з нами співпрацювати. Що ми пропонуємо? Звичайно, це волонтерська діяльність, яка не передбачає якогось фінансової винагороди, звичайно. Однак ми пропонуємо людині ознайомитися з як працює система безоплатної правової допомоги, отримати якісь додаткові знання і навички в правовій сфері, тому що це цікаво, це важливо, особливо для людей молодих, які в майбутньому хочуть пов'язати свою професійну діяльність з юриспруденцією. І ми пропонуємо дуже багато різноманітних навчань, як із таких загальних якихось правових питань, так і, можливо, у якійсь у спеціалізованій сфері, там, наприклад, це стосується сімейних правовідносин, трудових правовідносин, тобто наш параюрист може поглибити свої знання.
І е, після проходження цього курсу е, ми очікуємо, що наш волонтер, параюрист буде допомагати нам приблизно, ну, не менше години на тиждень. І така мінімальна кількість годин, яку може волонтер витрачати на місяць, це чотири години. Я, ну, як залежно від того, там, звичайно, як вийде, які заходи будуть, але це має бути не менше чотирьох годин. Що стосується напрямків волонтерської діяльності, то це допомагати нам поширювати інформацію. У нас є багато інформаційної друкованої продукції про права громадян. Це перенаправляти людей до наших бюро правової допомоги, це пояснювати, як вирішувати якісь такі типові нескладні юридичні питання, наприклад, там, куди йти, щоб відновити загублені документи, чи куди йти, щоб стати на облік внутрішньо переміщеної переміщеній особі і так далі. Крім того, допомагати нам організовувати якісь правопросвітницькі заходи, як ми це називаємо. Ми спілкуємося з трудовими колективами, з, там, з дітками в навчальних закладах, в вищих навчальних закладах, в загальноосвітніх навчальних закладах. І якщо наш параюрист готовий допомагати, готовий спілкуватися, ми з радістю таку допомогу приймемо. Крім того, як я вже говорила, це додаток параюрист перенаправляти до нас людей. У цьому додатку є як алгоритми вирішення якихось типових правових питань, так і контакти усіх бюро правової допомоги. Тобто параюрист, завантаживши на свій смартфон цей додаток, може завжди знайти найближче бюро правової допомоги, де розташовано, знайти адресу і розповісти людині, куди вона може піти, якщо дійсно її проблема потребує уже таких більш глибоких юридичних знань, фахових.
Пані Оксано, все вичерпно настільки, що питань у мене направду немає. Цікавилася тим, хто може долучитися, на які, які переваги матимуть, власне, яким чином долучитися. Про все ви розповіли, яка різниця між волонтерами безоплатної правової допомоги та параюристами. Власне, навіть закликали, чому це може бути ем, вигідно, скажімо так, для молоді, зокрема. Я вам дуже дякую. Єдине, що можливо для наших глядачів, просто нагадайте, що сьогодні у будь-який момент краяни можуть звернутися за юридичною допомогою саме до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області, зокрема до міського, згадаємо і про нього.
Так, ми працюємо щодня з понеділка до п'ятниці. У нас, як я вже говорила, двадцять точок доступу до правової допомоги у Хмельницькій області. Наші бюро працюють у Шепетівці, Старокостянтинові, Хмельницькому, Кам'янці-Подільському і, крім того, в колишніх районних центрах, тепер це в громадах.
Ми закликаємо приходити до нас, не залишатися наодинці зі своїми проблемами, не відкладати до кращих часів вирішення юридичних проблем, тому що наші юристи завжди готові допомогти. Якщо ви не знаєте адреси, будь ласка, телефонуйте нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, вам завжди підкажуть, де розташована найближча точка доступу. Хмельницький місцевий центр, зокрема, розташований на вулиці Соборній, сімдесят п'ять на другому поверсі. Він працює без обідньої перерви з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приходьте, запитуйте, тому що право на безоплатну первинну допомогу мають абсолютно всі люди, незалежно від статків, незалежно від соціального статусу. А от що стосується вторинної правової допомоги, тобто вже представництва інтересів людини в суді, тоді там уже мають право певні категорії. Але допомогти вам скласти непроцесуальні документи, роз'яснити законодавство, надати консультацію з конкретного запитання, наші юристи завжди готові.
Дякую. Ще раз дякую, пані Оксано, за роз'яснення. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадую глядачам, що мали можливість поспілкуватися із Оксаною Банковою, це начальниця відділу комунікацій та правопросвітництва регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Говорили про те, що власне система надання безоплатної допомоги шукає як волонтерів, так і параюристів.